Привіт, друзі! Рада знову бути з вами. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні будемо говорити про мої читацькі плани на цей 2024 рік. Я передивилася своє відео з планами за минулий рік і зрозуміла, що з того, що я планувала, я не виконала, напевно, і половини, а можливо навіть 75% не виконала. Тому цього разу вирішила не планувати собі чогось такого глобально детального. Будуть більш детальні книги саме на зимовий період, на січень і лютий. Тут я вже знаю, що я хочу читати і чому присвятити свій час. А на решту року я вирішила розставити просто якісь такі глобальні теми, на які я хочу читати книги, і, можливо, вибрати щось таке з полиць, що до них підійде, але не факт, що я читатиму саме ці книги. Просто знаю, що хочу звернути більше увагу наступного року саме на класику. І на Goodreads я поставила собі челендж знову 30 книг, якраз для мене комфортна цифра. Сподіваюся, що цього року я таки прочитаю 30 книг, і хотілося б, щоб з цих 30 книг було більше якихось справді гідних і тих, які я захочу понести з собою і запам'ятати на решту свого життя. Тому глобальна ціль на цей рік – це читати більше класики. І дякуючи буму перевидання української класики в Україні зараз, це буде легко зробити. У мене вже є книги від Віхоли, видання класики також від Пабулум і від Рідної мови. Отже, про конкретні плани на січень і лютий поговоримо трошки пізніше, а зараз про глобальне. В березні я хочу читати багато феміністичної літератури. Це завжди для мене такий період феміністичної літератури або ж період читання книг, написаних жінками. І я думаю, що цей період розтягнеться в мене трохи і на квітень, тому що книг, які я хочу прочитати, багато, а встигатиму я, напевно, не так багато. Тому з основного я хочу сконцентруватися на читанні і різними мовами, і жінок, представниць різних культур. Хочеться взятися за Анні Ерно, французьку вже, напевно, класикиню, адже минулого року вона отримала, вже позаминулого року вона отримала Нобелівську премію з літератури, і у мене є її роман «Лізани» або ж «Роки», проте тут вона розповідає про життя жінки, починаючи, здається, з 50-х років у Франції, про те, як змінювалося сприйняття жінки, її місце, і все це на прикладі життя самої Анні Ерно. І тут також багато розповідається про різні її фотографії. Здається, концепт тут такий, що вона описує фотографії, свої фото з юності, молодості і вже з більш зрілого віку, і на прикладі цих фотографій розповідає, як якісь моральні принципи і догми суспільства змінювалися щодо жінки. Дуже цікаво насправді познайомитися з творчістю Ані Ерно, я ще нічого в неї не читала. Також хотілося б познайомитися з Чімамондою Нгозі Адічі. Я вже про це говорила якраз в минулих планах, так до неї не дійшла. Це представниця африканської культури. Я не так багато читаю книг з цього континенту, тому з радістю буду знайомитися із Адічі. Далі трохи класики. В ідеалі хотілося б мені також прочитати «Місіс Деловей» Вірджинії Вульф. Мені здається, що я щось вже читала, можливо, навіть «Місіс Деловей», а можливо, «До маяка», колись в студентські роки в Україні, але дуже мало про це пам'ятаю. І тут у мене видання, це гарне видання від Penguin англійською, тому хочеться спробувати свої сили і почитати «Потік свідомості» англійською. Не знаю, наскільки це буде легко мені зробити, але все ж таки, хай це буде таким невеличким челенджем на цей рік. Далі в мене трохи української класики, і це Ірина Вільде, її твір, роман в трьох частинах «Метелики на шпильках, б'є восьма і повнолітні діти» про дорослішання молодої жінки в ХХ столітті. Я, до речі, побачила, як видають, Віхола видає її магнум опус «Сестри Речинські», і я не хотіла насправді читати цей твір, тому що, не знаю, якось я вже настільки багато чула про нього, і ця історія про те, що їй доводилось багато там коригувати, щоб додати лінію про саме радянського солдата і про його героїзм, і щоб саме для того, щоб цей роман пройшов якби цензуру. Мені чомусь зовсім не хотілося братись за роман, в якому я знаю, що мене будуть дратувати герої. Але Віхола так гарно видає «Сестри Речинські», що я вже задумала, що, можливо, я таких візьму і поборю своє якесь упередження і таки спробую прочитати і інший її роман. А також думаю повернутися до читання Ольги Кобилянської, прочитати її «Вальс Меланколік» і також інші тут оповідання, яких я ще не читала. Далі в травні я люблю читати якусь більш історичну літературу. Зазвичай це у мене період, коли я люблю читати Плохія. Я ще точно не вирішила, яку саме книгу його буду читати. Думаю, там за настроєм розберуся. Можливо, його нову книгу, яка вийшла про російсько-українську війну, я вже собі її замовила. А можливо, візьму щось із того, що я ще тут не читала. Нарешті доберуся до козацького міфу, або ж, наприклад, про занепад і крах Радянського Союзу теж би було цікаво почитати. Також щодо історичних книг, хотілося б повернутися до читання Лисяка Рудницького і взяти його другий том. Я не знаю, чи вам видно, до речі, на відео я так показую.
Перший том я читала 2 роки тому, обіцяла собі минулого року прочитати другий, тому не зробила цього і переношу цей план на цей рік. Можливо, я все не прочитаю, бо тут такі досить серйозні есе про різні періоди і постаті української історії з ХХ століття. Але навіть якщо просто прочитати якось вибірково і не змушуючи себе читати від першої до останньої сторінки, то це теж, мені здається, досить вартісне читання. Літо я вирішила присвятити читанню класики, написаної чоловіками, а також читанню репортажистики. Щодо репортажистики, то я зовсім не впевнена, буду вже брати там за настроєм. За репортажистику на моїх полицях відповідає видавництво «Човен», і в мене є ще в запасі декілька книг від них, і навіть деякі нові, які я вже собі придбала, тому все це вирішиться пізніше. А от щодо класики, я виділила трохи собі таких фаворитів, яких точно хочу прочитати. І навіть один такий фаворит, який, якщо я прочитаю лише цю книгу <laughs> за літо, то це вже буде великим подвигом і великим досягненням, адже це мій такий челендж на 2024 рік. Цього року я вирішила, що я готова і хочу прочитати Уліс Джеймса Джойса. Я знаю, що ця книга лякає багатьох, мене вона теж лякає, але я вже починаю готуватися до читання її, ви зрозумієте пізніше як. Події всі книги відбуваються саме влітку, тому я відклала її на літній період. І, як я вже говорила, навіть якщо це буде єдина книга, яку я прочитаю влітку, я вважатиму, що це просто супер. Та все ж, крім Джойса, хотілося б також прочитати ще трохи української класики. Тут я відібрала книги з Віхоли, а також від Пабулум. Мені здається, ці якраз саме ця класика є досить таки літньою. Це Майк Йогансен. І це, напевно, до речі, репортажистика підходить і до цього плану. Його подорож вченого доктора Леонардо, його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію. Про подорожі, про Україну, про Слобожанщину. Читання якраз, як мені видається, на літо. Далі Агатангел Кримський і його Андрій Лаговський. Я не знаю, чи це прям літнє читання, але просто Кримський, Крим, відразу згадується літо. Такий у мене ланцюжок асоціацій, тому, сподіваюся, літом то я до неї доберусь. Далі Винниченко, його записки Кирпатого Мефістофеля. Не знаю, чи тут про літо, але тут про Київ. <laughs> А я влітку зазвичай буваю в Києві. Хотілося б і цього літа потрапити в Київ, в Україну, якщо хоч не насправді, то в подорожі в книзі. Ну і «Майстер корабля» Юрія Яновського. Тут про Одесу, про гарячі двадцяті, про кіностудії. Тому, як на мене, ця книга точно є таким 100% літнім читанням. Ну і залишилася у нас осінь, і тут я вирішила абсолютно нічого не планувати, читати те, що мені захочеться восени, або ж дочитувати те, що я не встигла вже з цього всього напланованого. Можливо, читати якісь новинки, книги, які тільки купила, адже це окрема насолода читати книгу, яку ти тільки принесла з магазину. Тому лишимо осінь вже такою білою плямою, яку я буду заповнювати за настроєм в той час. Можливо, вийде новий роман від Роберта Галбрейта. Було б непогано. Що ж, а тепер переходимо до конкретних цілей, вже не планів, а цілей, тому що плани я не виконую ніколи, а от цілі, сподіваюсь, такі виконаю. І на січень я собі запланувала 3 книги. Це зовсім не амбіційно, тому я сподіваюся, що я все-таки прочитаю ці 3 книги, тим більше, що першу я вже майже прочитала наполовину, і це «Дублінці» від Джеймса Джойса. Саме ця книга є такою підготовкою до читання Уліса, адже, мені здається, тут в «Дублінцях» є багато персонажів, які ми будемо потім зустрічати на сторінках роману Уліс. До речі, як правильно говорити, Уліс чи Уліс? Ви знаєте? «Дублінці» – це такий лайтовий Джойс, адже тут зовсім не потік свідомості, просто невеличкі оповідання про різних жителів Дубліна, очевидно. Ці оповідання зовсім не веселі, і життя цих жителів Дубліна досить таки нуарне, але мені подобається, як пише Джойс, хоча це і не якесь захопливе читання. Тут звичайні історії простих людей, яких ми, напевно, можемо зустріти в будь-якому великому місті, яким не завжди щастить. Можливо, в них не надто приємна робота або не робота їхньої мрії. Але це такі життєві, чесні, щирі історії. Наступною книгою, яку я хочу прочитати в січні, є Італо Кальвіно, його «Якщо подорожні однієї зимової ночі». Ця книга вже давно у мене на полицях, я бачила чудові відгуки на неї. Діана з каналу «Під скляним ковпаком» також збирається її читати цієї зими, тому мені буде цікаво порівняти наші враження. А також минулого року Аліса з каналу Шаржиток читала цю книгу і знімала чудовий атмосферний влог в Карпатах, тому я залишу посилання на її відео під цим. Якщо ви його ще раптом не бачили, то я вам дуже раджу. Я ж вирішила читати цю книгу взимку, тому що тут йдеться про подорожнього зимової ночі. Я толком не знаю, про що тут саме йдеться, але я мало читала в своєму житті саме такої постмодерної літератури, тому мені цікаво буде познайомитися з її італійським представником. І остання книга на січень – це «Собачий майданчик» від Софі Оксанен. Цю книгу я вже теж давно хотіла прочитати, вона в таких зимових кольорах, тому, мені здається, підійде до січня. Ну і вона така трохи депресивна, тому, можливо, підійде до такого, знаєте, затяжної зими, уже коли хочеться трохи тепла, а ми все ще не можемо вилізти з цієї сірості зими. Софія Оксанен – це фінська письменниця. Я ще нічого не читала з фінської літератури, тому знайомитися з літературою нової країни завжди цікаво. В цій книзі Софія Оксанен говорить також і про Україну, і тут вона піднімає питання, які, напевно, не надто приємні для нас, але це питання, які треба вирішувати, а не замовчувати. Тут буде розповідатися про сурогатне материнство, про донорство яйцеклітин. І є в мене деякі історії від знайомих, які стикалися з цією проблемою, які були в Україні, послуговувалися допомогою від сурогатної матері. Не все так просто і однозначно. Тому мені цікаво прочитати саме, як це бачить і змальовує Софі Оксанен в своєму романі. До речі, я думаю над тим, чи не зняти якийсь відеовлог читання саме на цю книгу. Якщо вам би було таке цікаво подивитися і така тема вас цікавить, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Далі переходимо до лютого. І лютий я вирішила присвятити абсолютно повністю Лесі Українці. Я хочу читати її твори, бо насправді читала не так і багато. Напевно, все, що я читала Лесі Українки, це було в шкільній програмі. У мене немає фізичних примірників ніяких творів Лесі Українки, тому я скачала собі на сайті Українського інституту томи, які виходили, знаєте, виходили 14 томів вся творчість Лесі Українки. Я скачала собі майже всі ці томи, крім листування, яке у мене є, і також, мені здається, перекладних якихось її поезій. А от томи з драмами, з прозою і поезією я вже собі зберегла, лишилося тільки знайти, як мені ці PDF-файли перенести на мій Kindle. Поруч з творчістю Лесі Українки я хочу читати книги про неї і хочу взятися за Нотр-Дам дю Крен Оксани Забужко. Я в курсі, що ця книга зовсім не з легких, і тим більше вона такий товстунець, тому боюся, що це читання розтягнеться більше, ніж на лютий, ну але будемо бачити. І також хочу взяти книгу Лесі Українки «Книги Сивіли» від Тамари Гундорової, де вона також описує, можливо, більш доступнішою мовою для мене, буде видно при читанні, де вона розповідає також про життя і творчість Лесі Українки. Я вже читала книги Тамари Гундорової саме з літературознавства. Вона досить легко і доступно пише, мені подобається, тому з нетерпінням знайомитимуся із цією книгою. Ну що ж, саме такі книги я збираюся читати найближчими місяцями і взагалі цього року. Сподіваюся, їх буде ще більше, і цей рік не розчарує мене і принесе мені багато нових улюблених і авторів, і романів. І наостанок, перед тим як попрощатися, хотіла би з вами поговорити про інші плани, не читацькі, а про плани на відео. Іноді, коли я пропадаю тут на декілька місяців, таке теж буває. Я, звісно, вибачаюся, але Життя доросле, воно таке непередбачуване, і насправді після якоїсь такої довгої перерви дуже важко повертатися до знімання відео, тому що здається, що це нікому не потрібно. Я тут навіть не говорю про якісь перегляди чи підписників, тому що я якось на цьому абсолютно не зациклююся, адже ці відео і цей канал – це справді тільки таке моє хобі, яке мені допомагає в рутинному житті, яке абсолютно не пов'язане ні з літературою, ні з книгами і дуже далеке від України, мати такий острівець віддушину, де я можу спілкуватися і ділитися з людьми, які також люблять книги, люблять читати, яким важлива українська література і українські автори, з якими ми десь на одній хвилі. Тому, знову ж таки, тут абсолютно не про кількість переглядів і кількість підписників, а скоріше про те, що я шукаю якісь нове натхнення і нові ідеї для відео, тому що кожен раз, коли після довгої перерви я думаю, що би таке зняти, я заходжу, звісно, на YouTube, дивлюся багато відео, я постійно дивлюся багато відео на YouTube, і зараз стільки з'явилося нових каналів, і це прекрасно, тому що у мене просто шикарний вибір, як і у вас. Вітаю вас з цим. Але мені кожен раз здається, що нащо я буду знімати ще свої відео, адже і так уже вибору просто до кольору, до вибору. Тому я хотіла би вас запитати, чим вам цікаві саме мої відео, і, можливо, ви би мені порадили, що вам ще цікавіше дивитися, тому що зараз такий період в мене в житті, коли крім книжкових відео, я також багато дивлюся різних лайфстайл відео, звичайних про звичайне життя, про переїзд, про облаштування будинку, адже зараз я саме цим займаюся. Тому мені цікаво дізнатися, чи було би вам цікаво дивитися щось крім книг, якби я вам розповідала про те, як просувається наш ремонт, чи, можливо, вам би було цікаво щось дивитися про життя у Франції, чи більш слухати про якусь французьку літературу, чи французькі премії. Або, можливо, ви дивитеся мій канал, тому що вас цікавлять саме книги, які я читаю, якийсь більше, можливо, нон-фікшену, ніж фікшену, і більше якоїсь української літератури. Одним словом, мені цікаво буде дізнатися про всі ваші думки. Якщо у вас є якісь ідеї, побажання, то також залишайте все це в коментарях, я вам буду дуже за це вдячна. Тут, звісно, хочу пояснити, що я не збираюся повністю змінювати тематику каналу і знімати щось абсолютно інше і зовсім не про книги, але саме в ці відео, в книжкові відео мені хотілося б додати якогось більше життя і якоїсь буденності. Ну а на сьогодні все. Дякую, що додивилися це відео до кінця і дослухали всі мої розповіді.
Наступним відео дуже мені хочеться зробити саме облаштування моїх книжкових полиць. Якщо ви можете бачити за спиною, я вже трохи тут облаштувалася, але ще ця сторона в мене зовсім не складена так, як би мені хотілося, тому у мене з понеділка вже відпустка, і якраз я матиму час, щоб все це вигребти, всі ці книги і поскладати так, як мені подобається. І думаю, покажу вам це все, весь цей процес у відео. Дякую, друзі, і до скорих зустрічей. Бувайте!